Правила не для нардепів. Народний обранець від удару Ярослав Гінка відзначився у Львові. Напередодні у центрі міста депутат посперечався з інспектором ДАІ, який попросив забрати припаркований з порушенням правил автомобіль. Свідками цього інциденту стали десятки людей. Як пише у своєму фейсбуці журналіст Наталка Волосацька, депутат разом з своєю дружиною припаркувались у центрі міста під знаком «Зупинку заборонено». Це побачив працівник ДАІ, який підійшов і попросив показати права. Ярослав Гінка вибіг з машини, почав штовхати інспектора, махаючи депутатським посвідченням. Нардеп порадив інспектору ловити п'яниць за кермом, а не народних депутатів. Перепалка між ударівцем та даїшником тривала хвилин п'ять. Зрештою, депутат забрав автомобіль із забороненого місця. Однак, як стверджують свідки цієї події, жодного штрафу інспектор ДАІ не виписав. Сам Ярослав Гінка стверджує, що працівник ДАІ був несправедливий до нього. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук.
Всі накинулись на мене з критикою, і це логічно, адже в теперішній час слово «депутат» викликає в людей негатив. Не сперечаюсь, правила дорожнього руху порушувати не можна, і відповідальність потрібно нести всім без винятку, чи то депутатам, чи суддям, чи прокурорам. Але є одне але: хто дозволив людині у формі посягати на честь та гідність громадянина України? Всі бачили, що відбувалось після того, як я вийшов з авто, але ніхто не запитує, що призвело до конфлікту. Я боровся і буду боротись з несправедливістю і хамством у виконанні людей у погонах. Дякую за розуміння, хоча я ж депутат, а це викликає негатив.